Це просто чувак гренадьор. Коли йому кажеш, там треба виїхати, типу, зробити нальот, з двох АТшок улупити, в нього просто замість очей сердечка, і він такий: let's go, погнали. І
Арта мені похуй, міномет, блядь, F P V-шка це пиздец. Їх боюся нахуй, блядь. <laughs> Отвечаю, блядь.
один час я просто чую, як до мене двохсотий розговорює, я думав, ну все, мені, походу, капець.
О, блядь, старий на! Здоров, блядь!
Шаман. Що найважче в роботі розвідника-штурмовика?
Я можу сказати, що саме найпроще. Це коли, е, от так як у мене є, скажімо так, уже не тільки фізична, а й моральна е, підтримка від, там, від побратима, да, від Анубіса, опять же ж. Тяжко, коли ти штурмуєш і ще помимо тебе цього утюжить танчик, от тоді вже починає бути проблемою.
А ви з собою ніякі протитанкові засоби не берете?
Анубіс бере? Ну, там він без цих АТшок не може.
Він постійно на всі операції бере з собою теж.
Ну, це просто чувак гренадьор.
Я Анубіс. Перву СПшку зачистили. У мене потеря одна рація.
Та й хуй з нею, розберемося.
Анубіс.
Да, командир взводу, позивний Анубіс.
Е, розвідник з яким стажем?
Вислуги тринадцять. Перша посада оператор-навідник Буцефала. В чотирнадцятому році Слов'янськ, Краматорськ. Все як положено.
Працював на різних машинах, я так розумію.
На різних: Новатор, Kirpi, Roshel, Козак.
Новатор, Кіпрі.
Козак він трошки мощніший і покрепче. Roshel трошки він маневренній. Е, Новатор е, самий маневрений, самий бистрий, але він не такий крепкий. Тут треба теж розуміти. Моя любима Roshel і Козак. На Козаку я ось недавно залітав, сама крайня моя операція, завозив пацанов з прикриттям з Браунінгом. Я стояв на Браунінгі. І нормально так видно, посадочку було з Браунінгу на сандали, потім мені командир каже: "Блядь, мужик, так ти там, блядь, нормально, блядь, наїбашив", каже, блядь. А я просто так на свою, типа, мысль думаю, ну почему не стрельнуть, правильно?
Як казав е, шаман, ти шалений воїн АТешок, гранат, щоб все взривалося, горіло.
Да, реально, да. Я люблю лупануть щось покрупнее. Ось, ось, ось вона, ось вона! Держись, сука! Попав нахуй! Сосите, пидоры!
Коли йому кажеш, там треба виїхати, типу, зробити нальот, з двох АТшок улупити, в нього просто замість очей сердечка, і він такий: "Let's go, погнали". І ти просто, типу, біля нього стоїш, і ти заряджаєшся цією мотивацією, тебе всього просто переповнюють от його емоції, типу, мурашки по шкірі, ти думаєш, типу, так а що може піти хреново?
Я всегда, починається у мене задача з вистрілу АТшки по позиції. Противник дезорієнтується, як не крути, це громко, це осколки. Ну, зараз ми ось бульдог сьогодні приобрели, гахкає добре.
Операція, тобто підготовка, підготовка Б К, підготовка людей, планування, все. Що відбувається далі?
Саме перше, що ми робимо, ми самі ніколи туди не йдемо. Изначально у нас є дорозвідка. Туди залітає птиця або дві птиці, яка накидує. І поки вона накидує, вони, звісно, ховаються. Невозможно, коли птиця над тобою, стоять на позиції, там, на пулеметі або наблюдати. І що ти в основному ти залітаєш до них вже коли вони або там трьохсоті, або вони сидять і думають, що а птиця ж вона не улітає. Спеціально, щоб на мозги дійствувала зверху. Якщо ти, ти ж чуєш птицю, ти ж не вилізеш з бліндажа. І, ну, по факту, зачем гробить людей, якщо є птиці?
Але буває, що прилітає їхня.
Да, це завжди так.
І як працювати проти неї?
Репка.
З приходом ери безпілотників, от, наприклад, при штурмових діях чи розвіддіях, це ж стало все набагато легше, чи коли вас не.
Ні, це сталося набагато гірше.
не...
І неважно, наскільки ти тактикульний хлопець, якщо за тобою е, летить F P V, то твоя тактикульність, е, скажімо так, іде в один час до, до жопи. Підари зараз е, в, на, в набагато більшій кількості використовують F P V, чим ми. Наші не вспівають, скажімо так, технології реба не вспівають за ними.
Е, Такі операції, як, якщо, к примеру, взяти хорошу посадку густу, тут їхні птиці не працюють. Ну, тому що вона тебе не бачить. Вона може навмання скидувати. Е, ну, якщо вона скине якогось за триста, то це сразу откат. Е, Закриваємо операцію. Все, одна бойова единиця потеря, это все.
Перший раз, коли я іменно з F P V-дроном зустрівся, я не зрозумів, з якої сторони він летить. Я просто бачу, що дрон вже десь в метрах п'ятдесят, він йде іменно на удар, бо ну, воно, ти чуєш, коли він йде на удар, він іменно прямо на скоростях.
Нам треба було закріпити людей, відбити позицію, на які зайшли вісім підерів. Підлетіли туди двома машинами. І со старту я виліз, влупив за тежки, як завжди. Ну, це, я ж розумієте, все це моє. А самий хіровий момент був, ми не могли знайти бліндаж. І защільнити всі посадки. Там навіть на відео чуть, як я кричу, де це йобаний бліндаж, блядь. Блядь, це бліндаж ебучий, блядь! Група та закрепа, получається, вона побачила той бліндаж, ми туди навалили, заскочили, все, закріпились. І я кажу, все, ми відходимо, відкатуємося, ми підбігаємо до машини, а еф пі вішка вже на, на удар іде. Підарська. Там на відео чуть пиздец. Стой, Паша, стой! Открывай! F P V! А я їх боюся нахуй, блядь. <laughs> Отвечаю, блядь. Танчика я вже не боюся. Арта мені похуй, міномет. Блядь, еф пі вішка це пиздец.
Благо так вийшло, що в нього згорів моторчик, і він просто впав.
Блядь, повезло. Я не знаю, чого вона не ударила, возможно, потому що у нас було дві репки.
І після цього ми поїхали вже з нашими хлопцями еф пі вішниками на полігон. Вони заходили на удар, даби ми понімали, на якій відстані, як він гудить, під яким він радіусом іде. Провели нам, скажімо так, інструктаж по поводу цього. І другий раз, коли ми йшли, почули F P V, ми вже розуміли, які наші дії, куди дивитися, тобто який брати радіус. А благо нашим еф пі вішникам ми зрозуміли, як працює ворог.
Скільки ти можеш на себе навішати оцього всього приладдя разом з РПГшками?
Кожний несе на собі по одній АТшечці. Ні, якщо АРки, вони легші, по дві. Тобі ж, от як у мене рюкзак, ззаді штурмовий, він забивається повністю вогами, плюс один бульдог завжди. Все, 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 все. Пошли, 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 пошли. Юра, веди.
Бля, ебать, тут розрив.
Ми зайшли на одну позицію. Ми вроді виміряли дистанцію, тільки неправильно трошечки. Ми почали бігти, а там сімсот шістдесят метрів. Получається, я біжу перший во главі. Арка, Форд шістсот А, рюкзак там, їда, вода, фліски, Б К сорокаміліметрових там штук двадцять було, плюсом Б К було п'ять п'ятдесят шість. Я біжу, біжу, і я просто розумію, що ну, мені вже тяжко бігти, тобто дихалка вже впала в ноль. Лежить два двохсотих, я бачу просто яма від сто двадцятки огромна. Я лягаю, просто починаю отригувати. Пацани пробіжали, там хтось спитав, як я, що я. Мій товариш, побратим Анубіс, подумав, що я триста. Ну, я говорю, типу, все нормально, ну я там прям такі ленти, ну, жорсткі давав. І тут в один час я просто чую, як до мене двохсотий розговорює, я думаю, ну все, мені походу капець. А чувак е, прийняв правильне рішення і просто прикинувся двохсотим, коли він був трьохсотим, але він не міг рухатись, бо у нього була нога пробита. Потім передишав і вперед до пацанів. Зачистили, трошки віддихнули, після чого була е, безбашена сумасшедша ідея штурманути в один день другу СПшку.
Куда? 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 Давай, ебать! Ми забрали одну позицію, а потім командир роти: "Мужички, надо через двісті метрів взяти ще одну". І ми такі: "Ну їбать, ну понятно, хорошо". В чому проблема була другої позиції? В тому, що ми могли йти до неї тільки по стежці. Шаг вправо, шаг вліво, міна, все, подрыв. І нам прийшлося йти з накидуванням огня. А Шаман якраз хорошо тоді отработав з Форда, він накидав, попав е, в бойницю пулеметчику за триста сімдесят метрів. І ми ворвались уже на шел, і там уже нормально ми пободалися. Рот за правий. Прийняв. Граната своя! Лягай! Нема! Пустий!
У нас це настільки слажено, що е, мені дуже легко з ним в парі працювати.
Ідя по окопу, штурмує, е, перший же, що у нас іде, завжди цинкує сам проход і дири. Він завжди держав второй этаж. Я завжди був уверен, що со второго этажа мені ніяка обезьяна не кине гранату, не стрельне в мене. Ну, можливо, із-за цього у нас все вийшло.
І виходить.
І виходить. Вилазь, підар, бо ти пізда! Ні, взагалі я хочу, щоб закінчилася ця блядська війна, перемога, вся движуха. Я просто хочу сісти вдома в кресло-каталку, блядь, на качалку, блядь, каталку, сука. Закурить кубинську сигарету і випити п'ятнадцятилітнього віскі. Все, що я хочу, блядь. І щоб не стріляли. Це хуйово сказано, да? Лучше без матюків.